Жіночі спіднички C and A. Спідничка без підкладки, цупкий матеріал. Імітація карманчиків збоку. Застібається на блискавку та на гудзичок. Розмір спіднички сороковий. Така ж моделька, тільки в синьому кольорі. Розмір сорок два. Такі спіднички в упаковочці, розмір тридцять вісім та сорок два. Коричнева спідничка з поясочком. Ззаді застібається на блискавку. Всередині без підкладки. Цупкий також матеріал. Ззаді гудзичок та блискавка. Розмір спіднички сороковий. Така ж сама спідничка. Розмір сорок чотири, сорок чотири та сорок шість. Спідничка довжиною міді. На поясі широка резинка. З одної сторони збірочка. Розмір S. Та трикотажна спідничка в рубчик з розрізом збоку. На поясі резинка. Розмір спіднички S. Така ж спідничка в розмірі S та ікс ель.